Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про ось таку квітку. І хочу вас здивувати. Ну, ви багато хто скаже, що тут такого дивного, ну, квітка. Вона в кожного є. На подвір'ї жінки люблять різноманіття цих квітів. Але, ну я ж, ну, не дурно ж сьогодні хочу з вами про це поговорити. Хочу вас зацікавити. Якось дивилася я китайський фільм дораму, і там вони пили вино з хризантем. Мені так на, як кажуть, на вус намотала за це. І думаю, ну в них же ж культ квітів, вони дуже на цих травах е, знаються. Ну і не дурно вони ці, це вино з квітів п'ють. У них же там вже все лікувальні ці трави. Вони і е, лопух на полях вирощують. Е, полями прямо вирощують лопух, кульбабу вирощують. Може, хто бачив, вони навіть, от, коли кульбаба вже перецвітає, оці одуванчики з'являються, вони пилісосами ходять і збирають ці одуванчики, насіння, щоб знов сіяти, бо коріння вони все використовують. І хризантеми в них також вважається символом довголіття і молодості. Ну, воно не тільки вважається, воно в них є. І о, з хризантем вони там дуже багато роблять і страв, і чаїв, і настоянок, і користуються цим. Я хочу сьогодні спробувати таке це вино зробити путем втика, бо я шукала інформацію, ніде немає. Але ж воно є. <laughs> Отак, як я вчора методом втика пекла десерт з муки кабачкової, так я буду сьогодні путем, шляхом втика пробувати робити вино з квіток хризантем. І знаю, що воно буде корисне. Отже, чим корисна хризантема?
Квіти корисні тим, що гарно впливають на шлункову кишкову флору і пригнічують розвиток грипу і туберкульозу. Спиртова настоянка пригнічує розвиток стафілококу. І я так собі думаю, що вино з хризантем, мабуть, також, ну, вони там вже роблять ці вина, і з квітів вино, воно теж буде так гарно впливати на шлунково-кишковий тракт і оздоравлювати його. Чай з хризантеми корисний ще тим, що знімає головний біль і запаморочення, гарно впливає на роботу печінки і підшлункової, і покращує зір. Ну, я Гарно чай впливає на сечову систему організму і на нирки. Дуже він, ці квіти корисні для людей похилого віку. Є багато людей, що страждають тремтінням рук, голови. Китайські травники рекомендують, що протягом двох тижнів брати ось ці квіти, ну так собі вирвали пучок і розтираєте, і вдихаєте цей аромат. І він допомагає позбутися оцих захворювань. Я впевнена, ви цього не знали. Ну і також на нервову систему гарно впливає, ну, аромат, так як ото іриси, коли цвітуть, ті пахучі, що так підходиш, вдихаєш, нервова система заспокоюється. Взагалі нервова система дуже сильно як, залежить від запахів, які нас оточують. І от саме такі аромати, вони більше заспокоюють нервову систему. Можна посадити хризантему в себе на підвіконні, ви знаєте, є ці маленькі такі В принципі, і таку можна посадити і постійно обстригати десь до середини літа, коли вона весною починає підніматися. Ви собі обстригаєте, обстригаєте, і вона тоді буде маленьким кущиком у вас на підвіконні. Хризантема, вона е, діє як хвойні рослини. Вона очищає повітря від бруду, від оцих негативних всяких факторів, які є в кімнаті. Очищає, насичує цим ароматом своїм, і дуже корисно її в спальні, наприклад, ставити на підвіконні. Нормалізує сон, не буде головних болей. Також через те, що вона буде виділяти оці всі свої ароматні речовини. І нервова система буде також в порядку, і повітря буде чисте. Ще хризантема корисна для жінок дуже тим, що вона нормалізує менструацію. І для годуючих мам вона корисна, тому що вона повишає лактацію. Е, можна додати ці сушені квіти хризантеми в чаї, чорний, зелений. Е, вона не перебиває смак чаю, а просто насичує корисними елементами. У хризантемі повно магнію, кальцію, марганцу, фосфору. В ній куча, виявляється куча вітамінів, необхідних для організму. І я казала вже, що не дурно ці китайці, японці вважають цю квітку еліксиром е, життя та довголіття, молодості. І в них вона дуже широко використовується. Зараз я нарву ці квіти, вони в мене вже, бачите, вже починають перецвітати. Це якийсь ранній сорт в мене хризантеми. І будемо зараз пробувати робити вино. Нарвала я квітів. Зараз будемо робити вино. Ну, сюди десь стільки цукру кину і кину винограду, тому що Ну, тут потрібна кислота, щоб воно грало. У мене саме зараз починає достигати синій виноград, винний. Зараз я нарву, пообриваю ці ягодки і так сюди позакидаю. Так, зробили. Не знаю, може більше потрібно, може пів слоїка хризантем треба квітів. Ой, ладно, не буду я повний дуже робити. Заливаємо водою. Наверно, так. Ще трошки води додати. Так. Наверно, так і буде. Тепер накриваємо кришкою. У мене є така ось кришечка, дуже зручна. Сюди наливаємо води, закрили зверху. Залила я сюди дві літри води ще. І воно трохи піднялося, може ще треба квітів, щоб воно все було там, не лишалося пустоти. Наверно, піду ще дорву. Так, доклала я ще цих квітів, щоб так плотненько воно було. Мені ж, по суті, треба, щоб витяжка була з цих квітів. Так, ну все. Ставимо наше вино, щоб в тепле місце, темне, щоб воно собі грало у тиші і спокої. Я думаю, якщо включити логіку, це з цих квітів усі лікарські корисні речовини, воно витягне вода, переброди, усі вітаміни, мінерали залишаються, як і у вині виноградному.
І воно буде корисне пити для шлунка, буде обеззаражувати від тих всяких стафілококів, і, і, і туберкульоз буде вбивати, і печінку нормалізує. Я вже за це казала спочатку відео. І воно буде корисне ще й лице протирати, тому що китайці ще на основі цих квітів роблять настоянки, протирають лице, воно допомагає тримати шкіру пружньою. Ну, в принципі, як і виноградне вино. Ну, це реально, да, воно розглажує зморшки. Колись в мене була алергія, пішла, отравилася чіпсами. Получила таку бешену дозу отравлення чіпсами в магазині. Купив чоловік пачку чіпсів, я з'їла, то мене сверблячка по всьому тілу пішла. Коли зробили аналіз, ця крові, е, врачиха каже, ви що, на якомусь вредному підприємстві працюєте? Я кажу, ні. А що, ви з ядами працювали? Я кажу, ні. А що у вас так зашкалює? Не пам'ятаю, як воно там називається. Я кажу, чіпси з'їла, вона на мене так дивиться. Ну, коротше, ой, ті ліки, що вони мені приписали, ну, наполовину допомагали, але свербіж був такий на тілі від цієї алергії, що я спати не могла ночами. Ті мазі не допомагали. І я так подумала, в мене там стояло що вино креплене. Я не знаю, п'ять-шість років воно там стоїть, може і більше. Я думаю, там же є спіртові ці бактерії, а спіртові вони ж прижигають, типа, оцей свербіж. Я почала протирати лице, шкіру, всю себе обтирала цим вином. І воно мені допомогло. Воно за пару днів вся ця сверблячка пішла, алергія зійшла. І коли я вже потім виходила до людей, мене питали, а що ти робила, а що ти так помолоділа? Розумієте, да? Люди мене не бачили, бо я сиділа в хаті і натиралась цим вином. І потім, коли я показалася, всі були здивовані, що я помолоділа. Так що вино виноградне дійсно дає омолажуючий ефект. Ну і учитуя хризантему, в неї должен бути, можливо, більший ефект.
Не знаю. Коротше, ставлю я це вино будуче. І буду показувати процес його бродіння в наступних відео. Ну, це воно на що почнеться десь через неділю. От, то буду показувати, що з цього буде получатися. На цьому все. Усім бажаю гарного літнього дня, миру, щоб все було у вас добре. До зустрічі!